В Ірландії різдвяні свята розпочинаються восьмого грудня і тривають аж до шостого січня. двадцять шостого грудня в Ірландії відмічають День Святого Стефана. Хлопчики перевдягаються трубочистами, вимащують обличчя сажею і ходять вулицями, співаючи пісні та збираючи гроші на доброчинність. Також, за старовинною традицією, на День Святого Стефана відбувається святкова хода на честь пташки кропивника. Молодь ходить від дому додому, несучи на довгій жердині святий кущ та співаючи пісню про кропивника. Цю пташку прозвали королевою пташок, тому що, за легендою, маленький кропивник сидів на голові ворла і вихвалявся, що літає вище за нього. Тож давайте об'єднаємо доброчинність і пташок, які потребують нашої уваги, і створимо годівничку. Як завжди, ми чекаємо фото ваших робіт.